Тепер іди, іди, іди до цього.
Привіт! Вітаю вас на каналі Queen of Green. І сьогодні хочу поговорити з вами про початок. Початок ваших відносин з зеленими. Зізнаюсь, що дуже багато років я не хотіла навіть підходити до рослин, тому що мені вдавалось вбити навіть кактус. Це тепер я знаю, що кактус вбити набагато простіше, ніж звичайний вазон. Для мене це був знак, що мені не варто зв'язуватися з зеленими взагалі. Для того, щоб вам дійсно було в кайф озеленювати ваше помешкання, я хочу, щоб ви викинули з голови думку, що це важко. Насправді, якщо ви знайдете хоча б одну рослинку, з якою ви зможете жити в чудовому симбіозі, все піде потім як по маслу. Саме тому сьогодні я хочу запропонувати вам моїх топ чотири. Так, чотири, не три, не п'ять, чотири. топ чотири рослин, які варто придбати для початку. Номер один. Це сансевієрія. Або, як люди їх називають, тещин язик. Для того, щоб вона гарно росла, вам потрібно забезпечити її всього-навсього ґрунтом для сукулентів і тісним вазоном. Для неї не потрібно якихось особливих умов. Вона абсолютно невибаглива до світла, може існувати спокійно в тіні. Вам не доведеться ламати голову над тим, куди ж її покласти і як би її так влаштувати, щоб вона не померла. Єдине, що я би вам радила, ну це стосується всіх вазонів, не кладіть їх у ванну, де взагалі немає світла, тому що там, скоріше за все, вони не виживуть. Але якщо у вас є вікно у ванні, то це просто ідеальне місце для вазонів. Продовжуємо про сансевієрію. Її є багато цікавих видів. Але я пропоную починати з самих простих зелененьких, отаких от. Вони є малесенькі, є великі. Яку ви оберете, це вже залежить від вас. Чому звертаю увагу на те, що починати з простих? Тому що якщо обрати якісь е, види більш складні і цікавіші, тоді доведеться дійсно шукати більш підходящі умови. А ми для початку не хочемо заморочуватися, тому почнемо з простих. Друге – це заміокулькас. Він приблизно такий самий в догляді, як сансевієрія, йому потрібен тісний горщик, ґрунт для сукулентів, і все буде добре.
Він трошечки тугодум, так, таке в нього є. Але як тільки він гарно наростить свою кореневу систему, він почне видавати стрілочку за стрілочкою з новими листочками. Заміокулькаси, їх теж є декілька прикольних видів з темними гарними листочками, варієгатні, тобто з білими от такими плямками. Знову ж таки, пропоную почати з простого варіанту, самого звичайного, зелененького. Третє. Третє у нас іде драцена. Як на мене, ну, рослина взагалі, якій все одно, що відбувається. Вона гарно росте, дуже часто видає нові листки. Для неї можна забезпечити звичайний універсальний ґрунт, і вона буде вам рости на радість. Її теж є багато видів. Хочете, вибираєте з вужчими листочками, хочете, вибираєте з ширшими листочками. До кольору до вибору, як то кажуть. Четверте – це бегонія. Чесно кажучи, бегонії я полюбила не одразу, тому що при слові бегонія мені здавалося, що ось, ось вона старість, ось вона вже тут. Їх існує так багато гарних видів, що я думаю, в якусь однесеньку ви точно закохаєтесь. Бегонії абсолютно не важкі в догляді, і вони мають один чудовий плюс. Вони розмножуються навіть з листочка. Ну, тобто ви берете листочок, обрізаєте, берете листочок, кладете в водичку, коріннячко дуже швидко росте, кладете в землю, і у вас вже не одна бегонія, а дві. Таким чином, збільшити популяцію рослин у вашій квартирі у вас вийде дуже швидко. Бегонію варто забезпечити універсальним ґрунтом, в принципі, в ньому вона буде почуватися достатньо комфортно. Отже, якщо інформація була для вас цікавою, корисною, прошу з вас лайки, підписуйтеся, якщо маєте бажання, і буду рада бачити вас знову. Па-па!